Якби я зараз все втратив, всього б я починав як знову почати і почати зробити? Треба починати з того, що актуально на зараз є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да але світ дуже швидко змінюється. Що оце піти десь учиться 4 роки, в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися. Кожні там 3 роки перенавчатися взагалі на шеснове. Я почав би саме актуально на зараз, на даний етап, це соцмережі, це почати вести блог, розмовляти на камеру. Я, до речі, на цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчишся привертати увагу людей, бути цікавим для тої аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти міг би щасливо створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській програмі, рекламувати якісь продукти. Як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш в себе в аккаунті просто праці робити. І її отримувати за це перші гроші. І це коротше шляху, як отримати перші більш менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. Ну так, з чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн-напрямок, бо дивлячись, що за віконом зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, яка мені більше все подобається. Отак би я робив. Я так вже робив і не раз. Я два-три рази банкротом став.